Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні 18 березня, 10 година ранку на східному узбережжі. І перед тим, як я розпочну огляд американських новин, як завжди нагадую, підтримайте Україну своїми донатами. І якщо ви не знаєте, як це зробити, то як варіант, внизу в описанні під цим відео ви можете знайти декілька посилань, де ви самі можете обрати, кого підтримати, чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. Дивіться, як завжди, розпочинаю знову ж таки з української теми. І на вихідних було більше інформації саме про Україну, розказувалось про обстріли України, але знову ж таки я не знайшов не про всі обстріли тут розказується, не всі обстріли попадають в топи. Знову ж таки, обстріли йдуть щоденно, різні міста, але в Америці знову ж таки розказується трошки про це, але тема трошки відходить назад. І взагалі в багатьох медіаресурсах в Америці от українська тема йде або війна в Україні, або російська війна в Україні, або Україна-Росія, такий заголовок іде. І там під низом, от, в принципі, дуже багато більше було інформації, я б сказав би, не я б сказав би, а про Росію. Саме було інформацію про Росію в тому плані, що розказується, ось як це вплив на Україну має, трошки так, трошки інакше. Так от розказується, наприклад, про партизанські дії в Росії саме, і про незрозумілі вибухи десь там в тилу Росії, в глибинці. Так само розказувалось про вилазки і російських добровольчих батальйонів в район Білгорода, там, то, що вони там робили. От, розказується так само про десятиріччя окупації Криму, розказується про те, знову ж таки, історія, як це відбулося все 10 років тому, розказується про людей, які живуть в окупації, як вони жили, як їм живеться, як їм жилось, там долю людей, тортури, арешти і всякі такі штуки. Ну і, звичайно, висвітлюються липові вибори в Росії так само. Тобто в Америці ніхто не якихось не має ілюзій від того, що це легітимні чи ще що-небудь. Знову ж таки, підчеркується, до речі, що є деякі фанати Путіна, є, які голосують від безвиходності, підтримують Путіна і так далі. Ну, знову ж таки, вибори, по суті, не признають, але як не признають? Офіційно не признають, чи вірніше, офіційно, може, і признають, тому що Путін диктатор, але знову ж таки в засобах масової інформації говориться, що це все, коротше, просто фарс.
Ось. Дивіться, як же ж без Трампа новини. В Огайо на цих вихідних проходив мітинг. Там взагалі іде розборки. Трамп пробує підтримати в Сенат одного свого трампіста. І там дуже близькі перегони в тому плані, що трампіст може не виграти і так далі. От. Але чим саме цей мітинг попав в засоби масової інформації в топи, про те, що Трамп закинув таку фразу на цьому мітингу, що якщо мене не оберуть, якщо Трампа не оберуть на цих виборах, знову ж таки, в листопаді, то в Америці розпочнеться кривава баня. І оцей вираз зараз мусолять всі в Америці абсолютно, і хто як по-різному. Тобто одні сприймають як погрозу. А самі трампісти пробують роз'яснити це з сторони, що ви неправильно зрозуміли, тому що це ви вириваєте з контексту. Трамп говорив, що Китай будує цілу кучу автозаводів в Мексиці на кордоні і планує цими китайськими машинами просто заполонить американський ринок. Ну, але тут таке, наприклад. Тобто, щоб навіть завести китайську машину, ну, тобто Байден чи Трамп, чи хто б там не буде, це зовсім не так просто робиться. Але, знову ж таки, для багатьох людей, які крепко не копають, ну, можливо, така от штучечка може зайти. От. Знову ж таки, дехто панікує з цього виразу, але, ну, Трамп дуже багато чого говорить, скажімо так, в цьому плані. От. Але дивіться взагалі, що відбувається от в республіканській партії. Вона потрошечку втрачає свою кредит довіри, як сказав би, серед думаючих республіканців. Ну, от дивіться, декілька історій. От, ну, от, окрім, наприклад, штату Огайо, це одна справа. От є ще штат Техас, Південна Кароліна, Іллиной і Вірджинія. Що там відбувається? Там республіканці, в принципі, ополчились, да? Воюють один між собою, по суті. Воюють між собою. Знову ж таки, для людей, які не розбираються в темі, здається, що воюють між собою. Насправді, трампістські республіканці, хоча, на мою думку, це не республіканці, а це крайнє от радикальне крило там і так далі. Вони от мочать, по суті, центристських таких поглядів республіканців. І дивіться, що дійшло до того, що спікер Джонсон навіть вмішався в цю штуку і сказав: слухайте, замість того, щоб спрямувати всю свою енергію на демократів, ви б'єтеся між собою, по суті, втрачаючи навіть голоси, тому що поки ви б'єтеся між собою, демократи теоретично можуть виграти ці місця.
Ось, і так само от Джонсон, наприклад, сказав, що він планує, що в 2025 році він так само залишиться спікером. Мається на увазі, що республіканці дуже легко, на його думку, так само отримають більшість в Палаті представників, на цей раз виграють Сенат, і президент буде так само республіканцем. Ось, в той же час, наприклад, на цих самих вихідних от вийшла інформація, наприклад, про республіканців, яких я, наприклад, довіряю і ще до цих пір поважаю поки що. Майк Пенс сказав, що він не підтримує Трампа. І окрім того, що крім його характеру, насипав іще декілька причин, чому він не підтримує. Тому що сказав, дивіться, він завжди говорив, що треба йти проти Китаю, тепер перемінив свою думку проти Тіктока. Тобто, дивіться, він уже не так жорстко, на словах він розказує, що він жорстко, а тут проти Тіктока він змінив свою думку в останню мить. Так само згадав Майк Пенс, що, до речі, коли вони разом були в офісі, Майк Пенс був віце-президентом, от в них розійшлися думки відносно державного боргу. От, пригадав йому і це так само, що державний борг і так далі. Тобто декілька моментів, окрім взагалі його характеру і так далі. Міт Ромні взагалі чітко говорить, що навіть якщо, каже, я погоджуюсь з деякими моментами з Трампом, наприклад, в міжнародній політиці, там про НАТО, там, умовно кажучи, ще що-небудь, хоча він не специфічно чи не наголошував, в яких саме моментах він погоджується. Але він сказав, що для президента, для мене головнішим є, щоб це, дивіться, як, каже, як дідусь для моїх внуків. Тобто така людина не може дідусем моїм внуків. Я не хочу, щоб така людина мала взагалі відношення до майбутнього моїх, там, моїх нащадків і так далі. І от він от зараз мусується на американському просторі. Міт Ромні вийшов з таким плакатом. Я, до речі, про це колись розказував, що таких конгресів не було, якщо я не помиляюся, 100 років, можливо, навіть і більше, коли просто непродуктивний. Навіть самі республіканці кажуть, окрім Міта Ромні, що ми взагалі нічим тут не займаємося. Так от Міт Ромні, він зробив таку здоровенний плакат, і він показує, дивіться, там, якщо не помиляюся, останніх 20 скликань, тобто це по 2 роки там береться. Два скликання, і там стовпчиками показує, скільки законів було прийнято в перший рік і в другий рік, перший рік і другий рік. І він показує, там стовпчики отакі здоровенні, ідуть усі, де більше, де менше, а останнє оце скликання, от отакий стовпчик знизу. Каже, раніше, каже, коли я йшов в політику, Ми знаходили рішення двохпартійне. У нас є свої погляди, у демократів є свої, ми знаходили щось посередині, і ми старалися змінювати життя на краще для людей. Зараз теперішня політика, ти йдеш в політику і, скаже, з мистецтвом, як нічого не робити. Каже, мені таке не цікаво, там і так далі. От з такої сторони розказується. А дивіться, ще одна яка штука, така велика, голосна. Сьогодні Верховний суд Сполучених Штатів Америки відхилив розгляд одного питання. Що саме? Колись я давним-давно розказував про це, до речі, під час спроби перевороту 6 січня, виявляється, в Америці є всього-навсього одна людина, яка згідно закону, це четверта поправка, 14 поправка, пункт 3, за те, що ти, склавши присягу на вірність Сполученим Штатам Америки, потім приймаєш участь у спробі перевороту чи в перевороті, ти не можеш займати будь-яку державну посаду. І саме це приписували Трампу, як ви пам'ятаєте, і, в принципі, до цих пір ще пробують приписати. 2 тижні тому Верховний суд Сполучених Штатів Америки, пам'ятаєте, перевернув рішення штату Колорадо, тому що по цій причині вони викреслили Трампа із списку праймеріз в штаті Колорадо. Причина була, що це була федеральна робота, Трампа приймався, ну, по суті, приймається на федеральну роботу, штат не має впливу на федеральні позиції. Трамп, чи вірніше, позиція президента – це федеральна позиція, не штатовська. І надихнувшись цією ідеєю, цей мужичок, якого звати Кой Гриффін, він взагалі якась відома шишка, він колись bull rider, коротше, їздив серед ковбоїв дуже популярно, там оце на бичках їх там подкидують. Доволі, я так розумію, в певних колах доволі відома людина. Він організував таку організацію, організація називається Cowboys for Trump, тобто ковбої за Трампа. А крім цього, він в штаті Нью-Мексико займав якусь там локальну державну посаду там в місцевій адміністрації. І от суддя штата Нью-Мексико його турнув. Більше того, він навіть 14 днів відсидів у в'язниці за те, що він наробив. Тобто він не крепко, я так розумію, щось там ламав. От, в порівнянні з тим, що там хтось отримав і рік, якщо не помиляюсь, і більше навіть ув'язнення. Це всього-навсього 14 днів, але з роботи його поперли якраз на підставі, що він був замішаний в цій спробі перевороту. А оскільки він був державним службовцем, він тепер чух його. І, виходить, ці люди, там команда його, до речі, людей, надихнувшись тим, що ага, Трампа перевернули його рішення, значить, і нам перевернуть. Тобто вже 14 днів, як ви розумієте, він у в'язниці відсидів, хоча, можливо, він би і судився за компенсацію і так далі, але хотів повернути свою роботу. Але Верховний суд Сполучених Штатів Америки, де, до речі, більшість республіканських суддів зараз в Верховному суді, і навіть є ті, яких саме Трамп призначив, вони взагалі відхилили. Відхилили, тобто вони, по суті, що це означає, що вони погоджуються із рішенням суду в штаті Нью-Мексико відносно того, що ні, в даному випадку це вже не федеральна служба, навіть не федеральна робота, а локальна, там він працює в локальному офісі. Так, він не підходить. А дивіться, на цих вихідних така вже трошечки більш до мирного життя, хоча сама остання новина не буде мирною. Але до мирного життя в Америці це велика подія. Називається March Madness. Це баскетбольний турнір, уже фінальна частина, коли таке березневе божевілля, якщо перевести це слово, що це означає. Взагалі, яке поєднання з цим, я не розумію, але історія про те, що <clears throat> 68 команд із баскетбольної ліги, університетська ліга, якщо по-нашому, чи ліга коледжів, як тут говориться, 68, от зараз, завтра вівторок, починаються перші ігри, там є плей-офф, якраз визначиться, 4 відсіються, і залишиться 64, і залишається оця така сітка. А чому це популярно взагалі в Америці? Зараз починаються, знову ж таки, навіть от коли в свій час я працював на роботі, то роздруковується оця така сітка турнірна, хто з ким грає, хто переможе. Є ціла бальна система, там хто переможе, скидується. У нас, наприклад, на роботі ти можеш заповнити скільки хочеш, але кожен варіант заповнення коштує $5. І всі скидуються в банку, а потім призери там перше, друге, третє місце забирають перемогу. Так от, чому я про це розказую? Взагалі, от в Америці, як не дивно, мені, наприклад, це дивно було. Хоча тут професійний спорт, там баскетбол, там хокей, американський футбол, бейсбол, це на дуже крутому рівні, де там просто неймовірні гроші порівняно там навіть з Європою, як тут заробляються, як все робиться бізнес на цьому, як все розкручується. Але серед звичайних американців, я не маю на увазі іммігрантів, тому що багато іммігрантів взагалі живуть такими, знаєте, громадськими інтересами, групами, вони інколи дуже часто не вникають взагалі в життя американців. Але звичайні американці, от для мене, наприклад, це було дивно дізнатися, що звичайні американці більше цікавляться саме університетським спортом, а не професійним. І я кажу, так там же ж крутіше набагато, коли я балакав. Кажуть, слухай, там все за гроші, там же все. А тут вони пацани в коледжі, що вони б'ються по-справжньому, по-чесному. От, і набагато більше інтересу, просто от навіть для порівняння, от американський футбол, дуже часто стадіон може бути не заповнений. А от студентський американський футбол, от Нотр-Дейм біля мене коледж, на 100 тисяч місць завжди заповнений, квитків неможливо купити. От таке життя. І тому от саме серед звичайних американців, мені здається, ну як мінімум половина всіх звичайних американців точно в цьому задіяні, якось там це сидять уже біля телевізора, бо там просто мерва ігор буде кожен день там просто йти без зупинку. Там вже робота відходить на якесь місце. От, тобто от madness, оце божевілля, воно зачіпляє не тільки студентів, але от, знову ж таки, все ділиться на 4 зони. І знову звичайна система. Перша з 16-ї йде командою, і дуже, вірніше, я б не сказав, бо дуже часто, але нерідко 16-та команда взагалі перемагає. Але і ще чого, наприклад, тому що Індіана, наприклад, люди в Індіані називають Індіану столицею, світовою столицею баскетболу. Я кажу, слухайте, ну це трошечки забагато, ви кажете, але він каже, вийди, подивися, скільки баскетбольних кошиків стоять просто біля гаража, біля кожного двору. Тобто от пацани звичайні саме звідси ростуть. І от університетський баскетбол в Індіані завжди в топах. От майже завжди от вони попадає, Indiana University майже завжди попадає в четвірку найсильніших. Це вже коли сама фінальна частина. Тобто от це для Америки дуже велика подія. Дивіться, одна інтернаціональна новина з Австралії. Знову Австралія попала в новини. І тут я, в принципі, я не знаю, чи хтось із вас дивиться мене з Австралії, але, можливо, має трошки більше інформації про Австралію. Мені було б цікаво почути з тієї сторони деталі про те. Дивіться, яка новина попала в топи. Uber, по суті, гігантський перевізник пасажирів, який виріс просто так з нічого, да? Коли ви просто влаштовуєтесь, ви навіть, ну, звичайна людина, у вас є машина, ви їдете по дорозі, когось підвезли, ну, вже на бензин вам трошечки скинули. Так от, Uber в Австралію попав у 2012 році. І що трапилося? Коли люди почали користуватися Uber, їздити звичайними там підвізними машинами, це просто шалено вдарило по таксистам, звичайним таким таксистам, які все життя були. І 8 тисяч із цих таксистів об'єдналися і почали судитися, от починається дуже багато років, почали судитися з Uber, тому що Uber підрізав їхні заробітки. І я собі так дивлюся, слухайте, ну це звичайна капіталістична конкуренція. Я, наприклад, неодноразово користувався. Ти Uber береш, вибираєш крутіша машина, дорожче платиш, дешевша машина, менше платиш. Тобто звичайна конкуренція. Тобто гроші ж, це ж не американці, чи хтось там приїхав, чи з Індії там, чи з Африки, а звичайні такі самі жителі Австралії. Тобто гроші просто, що таксисти попали трошки іншим, гроші пішли, залишились так само в Австралії. І саме оцей момент дивно, що суд у Верховному суді штату Вікторія, до речі, один із шести австралійських судів, мав розпочатися от сьогодні в понеділок. І Uber здався. Uber здався. Вчора він погодився заплатити оцьому об'єднанню таксистів австралійських 272 мільйони австралійських доларів, що в американські долари переводиться як 178 мільйонів. Як ви розумієте, що це взагалі в історії Австралії це п'ятий по розміру такі домовлення, що до суду не дійшло, а вирішили домовитися раніше. Так от, мені, наприклад, цікаво, по-перше, декілька питань. Це один штат, а ще ж залишається 5 штатів, так що ще в інших штатах будуть трусити Uber на такі самі гроші. Тобто, незрозуміло, це не Верховний суд всієї країни, наприклад, був, а це тільки в одному штаті була судова справа. От. Так що, от, мені, наприклад, цікаво взагалі, як і чому це відбувається в Австралії, і якщо хтось там от з цієї сторони, чи більше розуміння цього має, не знаю. Я не знаю взагалі, якась така новина під Америку, наприклад, вона взагалі ні що не йде. В Америці це працює хоч би що, без всяких от таких от судових справ. Ну і остання новина, це, я б сказав би, така новина, яка відкриває очі. Розпочну з того, що я знову ж таки нагадую, що в Гаїті там ідуть військові ці бойні, там банди беруть під контроль, чи не чи взяли вже під контроль півкраїни і так далі. Американці туди військ трохи відіслали, щоб охороняти свої посольства. І от на цих вихідних прилетів в Майамі перший евакуаційний літак, чартерний літак з Гаїті. А прилетіло десь трошечки більше 30 американців на борту цього літака. От така, здається, класна новина. Але дивіться, я вам трошечки далі копнув в цій новині, і що вона трошечки викликає здивування, можливо, розчарування в деякій мірі. А що саме? По-перше, я говорив, що столиця окупована, особливо якщо не вся столиця, то аеропорт окупований цими військовими угрупуваннями. Єдиний аеропорт, який ще більш-менш якось функціонує, це десь на півночі країни. Назву міста я навіть не пробував вивчити, вона якась, по-перше, французька. От, але дивіться тепер два моменти, на які я хотів би звернути. Американці сказали, що літак буде відлітати з того міста о такій-то годині, але ми, Америка, вас візьмемо на борт тільки тоді, якщо ви тоді самі туди доберетесь. Тобто, де ви там в Гаїті зараз є, ми вас тягнути туди не будемо і доставати не будемо. Якщо у вас є змога добратись, ми вас відвеземо. Це перше. А друге, що для мене, наприклад, трошечки шокуюче. Кожен із цих пасажирів підписав папірець, що вони зобов'язуються відшкодувати державі Сполучені Штати Америки, що за ними прилетів оцей літак. По суті, вони <laughs> платять за оцей квиток. З одної сторони, якщо подивитися, слухайте, коли от Америка вам каже, не їдьте в Росію, тому що там вас або посадять у в'язницю чи ще що-небудь. Не їдьте у умовні Гаїті, тому що там банди, ви ризикуєте життям. Коли ви їдете в Канкун, в Мексику, будьте обережні, там розборки і так далі. Люди, а, все нормально, а потім спасіть, помогите, да? Так що з цієї сторони, звичайно, так. А з другої сторони, слухайте, скільки грошей в тебе є на квиток, тоді ми тебе спасемо. Нема, то й нема. І тут я вам скажу, що ось такий почерк, він вилазить уже, получається, не тільки за трамповську позицію, який казав, скільки ти там доларів НАТО не вніс, а не доплатив пару доларів, значить хай Раша тебе мочить. Точно така сама похожа і ситуація от в Гаїті. Нема в тебе грошей розплатитися? Що ти будеш віддавати? Хату свою за те, що ми тебе з Гаїті спасемо? Ну, я трошечки, як ви бачите, перебільшую в цьому питанні, але, ну, слухайте, коли питання життя і смерті, давати якісь папірці підписувати, що ти потім будеш щось віддавати, якісь гроші.
Це жорстко. Ладно, такі новини на цей момент. Я дякую, що ви додивились до кінця. Дякую за ваші вподобайки, підписки і особливо за ваші коментарі. Не забувайте підтримувати Україну. На цьому все. З наступним оглядом новин зустрінемось вже завтра. Вам нехай щастить, все буде Україна.